Доброго дня, шановні. Перший день отаким пирскала. Через день приходжу, вони сидять, їдять. Є вони, тут багато поїденого. Другий день, та вже не день, а там через три-чотири дні купила таке, пирскаю таким. Приходжу сьогодні, вчора попирскала оцим. Приходжу сьогодні, вони, красунчики, сидять. Зараз ще покажу. Ось, бачите, поїдено, вони продовжують їсти і сидять. Ось отак от. Ось отам. Я вже не знаю, чим боротися з ними. Це бачите? Гарбу, гарбу ось теж. Літають собі, перелітають. Попирскала, поїли. Далі продовжують їсти. Ну, оце ховаються під листочками. Не знаю, видно там чи ні. Якщо бачать якусь... О, бачите? Ну, це по одному зараз, бо вітер. А так вони як сидять, то десять штук разом. От, і такі дирки у гарбузах. Я знаю, по цьому гарбузи будуть, бо вони пішли в ріст і старіють, і будуть. От, подивіться, проголодались, вийшли, поїли. Ну, дам їм пити ще. Отака. Не знаю ще чим користуватися.